Всім привіт! Сьогодні у нас вже шостий день, і цей день я назвала "Тіло в балансі". Сьогодні у нас буде, можна сказати, коротка руханка, але я поясню, навіщо це і що саме будемо робити. Це зовсім буде трошки, тому не хвилюйтесь, все буде нормально. Thank you! Коли ми відчуваємо напругу чи тривогу, тіло реагує першим. Стискаються плечі, дихання стає поверхневим, а ноги ніби відключаються. У цей момент важливо не тільки заспокоїти думки, а й повернути контроль через тіло. Навіть кілька секунд руху може нагадати мозку: я в безпеці, я можу керувати собою. А коли ми тренуємо такі короткі заземлення через тіло, мозок вчиться реагувати на стрес інакше, не панікою, а дією. Це ж підвищує стійкість, допомагає швидше повертатися до спокою і відчуття контролю у складних ситуаціях. Давайте перейдемо до практики. Це буде дуже коротко, нічого такого, можна сказати, міні-руханка, навіть міні-міні. Встаньте зараз рівно, притисніть стопи до підлоги, спробуйте відчути вагу тіла, як ваші ноги тримають вас. Не треба нікуди спішити, просто давайте постоїмо. Можна навіть зробити якийсь легкий стрибок, наприклад, ось такий, або зробити перекат з п'ят до носків. Ось так. Далі підніміть руки, зробіть глибокий вдих через ніс і стисніть кулаки. Відчуйте це напруження. І зробіть глибокий видих через рот, опускаючи руки. Потім зробіть такі прості рухи плечима, назад, вперед. Нахиліть голову в різні сторони. Можна ось так. Як звичайна руханка. Відчуйте простір навколо вас ось такими рухами. А також можна в кінці собі тихо сказати: я тут або все добре. Давайте зробимо глибокий вдих через ніс і глибокий видих через рот. Супер! Ви можете робити це будь-коли, як і з іншими вправами, що ми вже пройшли, слідковувати, що вам реально подобається, що вам допомагає. На цьому сьогодні все. Я дуже рада, хто до мене приєднався або просто подивився це відео. Я вам бажаю гарного дня, сонячного настрою і бувайте! Я тільки помітила, що я забула увімкнути це. Ну, ладно.